Скільки коштів потрібно вкласти в ваш улюблений і самий надійний двигун 3 літра дизель, який встановлено у нас на Audi A6 C7, машина 15-го року, а пробіг на автомобілі у нас всього 170 тисяч кілометрів. Але зранку з двигуна є такий звук, наче там щось розсипалось в ГРМі. Тому у нас на автомобілі вже демонтований двигун. Проводимо зараз дефектовку по підтіканнях для початку. Що можемо тут бачити? Права клапанна кришка у нас тече і тече доволі таки сильно. Будемо замінювати, тому що також у нас тут пробита мембрана вентиляції картерних газів. По лівій клапанній кришці у нас така сама історія. Бачите, тут вже прям такі коржі висять, якщо отут підзняти, все дуже і дуже погано. Також є запотівання масляного стакану, переднього сальника колінчатого валу. Також тече у нас уже передня кришка, є запотівання по напівпіддону і все це на пробігу 170 тисяч кілометрів. Зараз буде тисяча коментарів, що це не рідний пробіг на автомобілі, але перед тим, як знімати двигун, ми перевірили пробіг по всіх блоках керування, пробіг підтверджений. Що зараз робимо? Відстрелюємо коробку, розбираємо ГРМ, дефектуємо, в чому у нас проблема, і після цього будемо вже проводити такі маніпуляції, як заміна двох клапанних кришок, також переущільнення напівпіддону, переущільнення передньої кришки ГРМ, заміна масляного стакана, стартер, генератор, турбіна, форсунки. Все відразу у нас їде на перевірку. Після чого ми збираємо автомобіль, ставимо двигун, робимо великий тест-драйв, орієнтовно там 50-100 кілометрів, для того, щоб власнику віддати автомобіль, який вже не потребує ніяких вкладень. Заганяємо його повторно на підіймач, передивляємось після своїх робіт всі підтікання і віддаємо власнику готову до експлуатації машину. Скільки може коштувати такий ремонт з всіма запчастинами, з урахуванням ремонту турбіни, форсунок, стартеру та генератору? Орієнтовний рахунок по такому ремонту коштує у нас десь 200-250 тисяч гривень, все в залежності від того, в якому стані у нас будуть навісні агрегати. В профілі буде наступне відео по цьому двигуну, що у нас не так з ГРМ, чому зранку на 170 тисячах пробігу є дуже страшні звуки з двигуна.